Шановні друзі, сьогодні мова пойде про лейоміому матки, або міому матки, або фіброму, або фіброїд. Все це одне й те саме, це найбільш поширена доброякісна пухлина жіночої репродуктивної системи, яка знаходиться безпосередньо у матці. Матка, ви знаєте, це орган, який необхідний жінці для того, щоб виносити та народити дитину. Міома матки – це доброякісна пухлина. Я буду для скорочення казати міома матки, але я маю на увазі, що це лейоміома матки, найбільш правильний термін на сьогоднішній день, або застарілі терміни фіброма матки та фіброїд. Це, в принципі, одне, повторюсь, що це одне й те саме. Вона настільки поширена, що фактично у році 50 років складно знайти жінку, в якої немає хоча б маленької міомки матки. Тобто найбільша частина жінок, до 70% вважається, мають міому матки. Настільки вона поширена. Тому ви точно не повинні сильно хвилюватися, якщо вам лікар сказав, ви знаєте, що у вас з'явилася міома матки. Тому що, фактично у кожних ваших знайомих, друзів, жінок, скоріш за все, є це захворювання. І оскільки це захворювання не призводить фактично ніколи до трансформації в злоякісну пухлину, саркома матки, неприємна дуже пухлина, дійсно вона може призвести до гибелі жінки, але це рідкісна пухлина, до якої не перетворюється, міома матки не перетворюється в саркому. Саркома може наново зникати в матці навіть у жінки без міоми матки, як і будь-яка пухлина в будь-якому місці людини. Але міома матки – це не передраковий процес, і вона не перетворюється в онкологію. Я хочу підкреслити це, тому що інколи, на жаль, деякі лікарі вважають, що це не так, і переконують в цьому жінок, і вони потім хвилюються і навіть оперуються саме через побоювання, що це може призвести до злоякісної хвороби. Насправді ні. Інколи сама міома матки, вона виглядає так через те, що вона активно кровопостачається, в неї є якісь незрозумілі для такого розміру симптоми. Якщо вона росте у жінки вже в постменопаузі, тобто інколи сама міома нас, скажімо так, змушує думати про ризики і пропонувати операцію. Але це, повірте мені, не дуже часта ситуація. У більшості жінок міома матки залишається, особливо якщо вона невелика, якщо вона не деформує порожнину матки, міома матки залишається безсимптомною тривалий період часу, інколи взагалі ніколи не турбує. Тобто найбільш часта симптоматика міоми матки – це відсутність симптомів. І ви не повинні хвилюватися, що у вас немає симптомів, навпаки, треба радіти.
Які симптоми може викликати міома матки? Ну, по-перше, це кровотечі, це рясні надмірні менструації, коли ви бачите, що у вас згортки крові з'являються, вони більше, ніж 5-копійчна монетка, вони тривалі можуть бути, рясні дні, більше 7-8 днів, тривалість є велика. У вас чомусь падає гемоглобін, низький ферритин, ви втомлюєтесь, вам треба міняти прокладки вночі, ви за менструацію витрачаєте більше гігієнічних засобів, ніж зазвичай. Все це симптоми кровотеч, асоційованих в тому числі з міомою матки. І це дійсно може бути. Так звані тяжкі менструальні кровотечі, або інколи кажуть аномальні маткові кровотечі. Все це про симптоматику міоми. Другий симптом, який зустрічається, це стиснення. Тобто, коли міома матки занадто велика, вона може просто тиснути на сечовий міхур, на кишківник і може викликати такі неприємні відчуття. Інколи може тиснути на сечовий міхур таким чином, що жінка не може сходити в туалет і фактично вона може потрапити навіть у відділення урологічне або гінекологічне, щоб їй поставили катетер, тому що просто притискається уретра міоматозним вузлом. Таке саме, але рідше буває і з кишківником, і може бути таке з сечоводами, і це може викликати розширення сечоводу, нирки і болі в поясниці, хоча причина гінекологічна. Інколи жінки при міомі матки скаржаться на відчуття болить в спині, а причина гінекологічна. Таке також буває. Але частіше за все міома матки вона не викликає сильних болей, окрім ускладнень, про які я трошечки пізніше скажу. Якщо не ускладнена міома, вона сильно не болить. Якщо у вас щось сильно болить, треба шукати і інші причини, тому що, окрім міоми матки, може бути ендометріоз, злуковий процес і інші причини, які дійсно болять більше. Стосовно впливу міоми матки на фертильність, на здатність запліднення, вона не сильно вважається, і якщо ви не можете завагітніти і у вас є міома матки, треба обов'язково пройти всі етапи обстеження при безплідності в першу чергу і не вважати міому матки як основною причиною, тому що це рідкість, коли міома матки, повторюсь, вона викликає неплідність. Ну, стосовно впливу на перебіг вагітності, так, дійсно, якщо міома матки розташована близько до порожнини матки, там, де дитинка розташована під час вагітності, вона може впливати на положення дитини. Тобто, якщо велика міома, дитина може правильно лежати в матці, неправильне передлежання бути і так далі. Це може впливати на пологи, безумовно. Міома матки, особливо та, що близько до порожнини матки, або та, що деформує порожнину матки, вона може викликати викидні, тобто частота викиднів міомі матки збільшується.
Ну і якщо плацента розташована безпосередньо, вона прикріпилася на міомі матки, це може призвести до відшарування плаценти, до акушерських кровотеч. На жаль, таке також буває. І післяпологові кровотечі у жінок з великою міомою, з великою кількістю вузлів, вони бувають частіше. Тобто міома матки – це не тільки гінекологічна проблема, це може бути і акушерською проблемою, але хочу сказати, що ризик не означає, що це точно у вас буде, тому так, більше уваги це заслуговує, але це не означає, що треба будь-якій жінці обов'язково видаляти міому матки в будь-якому разі перед вагітністю, тому що це все ж таки, хоч і безпечна, але хірургія, це призводить до рубців на матці, це призводить до злукового процесу. І, скажімо так, хоча моя основна робота – це хірургія, і я дуже люблю хірургію, я не завжди пропоную операцію жінкам, які планують вагітність з міомою матки. Стосовно діагностики. Основним методом діагностики залишається, ну, безумовно, огляд, стандартні такі речі гінекологічні, але із інструментальних методів основним методом залишається ультразвуковий, тобто ультразвукове дослідження. Коли вузлів дуже багато, вони великі, по-різному розташовані, ефективність ультразвукового методу знижується, і ми можемо запропонувати вам МРТ, магнітно-резонансну томографію, якщо мова йде про те, щоб, безумовно, лікувати вас із збереженням матки, якщо така мета є. Інші методи використовуються набагато рідше. Ми використовуємо на сьогоднішній день класифікацію ФІГО, і для того, щоб розуміти, яка у вас міома матки, і ми на одній мові всі розмовляли, ну, бажано, щоб ваш лікар також її використовував. Я за те, щоб всі лікарі використовували міжнародну класифікацію. Тоді у нас мова буде одна, і в будь-якій країні будь-який лікар буде розуміти, про що саме йдеться у заключенні лікарському. Там дуже все просто. Нульовий, перший та другий тип – це міома, яка порожнину матки деформує. Третій тип – вузол підходить до слизової. Ну, відповідно, четвертий – це всередині інтрамуральна міома. Перші три типи – це субмукозна міома підслизова, далі інтрамуральна міома. І далі п'ятий, шостий, сьомий тип – це вузли, які назовні ростуть, субсерозні вузли так звані, які не деформують порожнину матки. Тому добре класифікацію цією користуватися. Ну і є восьмий тип, це атипові розташування міоми, це у широкі зв'язки, інтралігаментарна, це шийкова міома і так далі. Тобто восьмий тип також треба знати, що він є. Стосовно методів лікування, дуже коротко вам доповім. Ну, перше, Якщо у вас немає ніяких симптомів, то, можливо, краще нічого не робити, тому що із ефективних методів немає таких, які повністю безпечними були, і ви б пили якісь таблеточки, у вас міома матки не росла. Є дуже багато біологічно активних добавок, є велика індустрія і бізнес, в якому інколи приймають участь і не зовсім, скажімо так, добросовісні лікарі. Але, на жаль, всі ці методи, вони не мають доказової ефективності, тому я не рекомендую використовувати біодобавки з метою припинення росту вузлів. Ну, не працюють вони. Ви можете дієтою, скажімо так, гарну дієту мати, це набагато краще, ніж впливати якимось незрозумілими речовинами в капсулах, якось думати, що це впливає на ваше здоров'я. Тому спостереження, просто періодично, раз на півроку, раз на рік робити огляд, ультразвуковий метод обстеження робити, і все, цього достатньо. Якщо у вас основний симптом кровотечі, тут можуть бути ефективними медикаментозні методи лікування, наприклад, комбіновані оральні контрацептиви. Якщо міома матки не дуже велика і не деформує порожнину матки, це може бути гормональна спіраль. Це можуть бути препарати із групи гестагенів, так звані, також в тривалому режимі ми їх використовуємо. І це можуть бути негормональні методи лікування, такі як, наприклад, транексамова кислота, яка просто зменшує крововтрату. І, безумовно, ми додаємо часто таким жінкам препарати заліза для боротьби з анемією, яка вже існує, або для попередження анемії, яка може розвинутися, якщо буде тривати така крововтрата і далі. Якщо міома матки болить, можна використовувати препарати з групи нестероїдних протизапальних препаратів, це, наприклад, ібупрофен під час болей, можна епізодично знеболюватись. Крім того, при болях також можуть допомогти і препарати гормональні, про які я вже згадував. Якщо все це не працює, або є протипоказання для медикаментозного лікування, або ви плануєте вагітність, у вас міома матки розташована субсерозно на ніжці або в порожнині матки підслизові вузли, в таких випадках ми все ж таки рекомендуємо хірургічні методи лікування, і на сьогоднішній день оптимальним методом є це ендоскопія. Для того, щоб видаляти вузли, які в порожнині матки розташовані, ми використовуємо гістероскопію та гістерорезектоскопію. Дуже сучасні методики, які дозволяють через шийку матки видалити міому до 4-5 см розміром і при цьому не травмувати черевну стінку. В той же день ви можете піти додому, тобто це дуже малоінвазивно і це ідеальний метод для субмукозних підслизових так званих вузлів. Якщо у вас вузол субсерозний на ніжці, під час вагітності він може ще зменшитись, може його кровопостачання, він може просто сильно боліти. Просто через це субсерозні вузли на ніжці перед вагітністю ми також видаляємо, і ідеальним методом, як і для інших, окрім субмукозних вузлів, є лапароскопія, коли через маленькі дірочки ми заходимо спеціальними інструментами, ми все бачимо на екрані і малоінвазивно видаляємо вузли. Безумовно, лапароскопію опанувати набагато складніше, ніж відкритими методиками, тому, на жаль, досі багато лікарів оперують міоми відкритим методом, але я вам хочу сказати, що будь-які фактично вузли будь-яких розмірів можна на сьогоднішній день ефективно видалити лапароскопічно. Безумовно, це не тільки косметичні моменти, хоча і це також, це більш швидке відновлення. Ви набагато швидше зможете покинути клініку. Фактично один день ми тримаємо таких пацієнток після операції, і це дуже зручно. Дуже зручно, особливо коли ви дуже багато працюєте, ви не можете просто знайти на себе багато часу, щоб 2 тижні пробути після операції вдома. Крім того, є методики і нехірургічні, це, наприклад, емболізація маткових артерій та фузо-МРТ-абляція. В деяких країнах є радіочастотна абляція, тобто це все методики не зовсім хірургічні, коли ми впливаємо чи ультразвуком, чи просто закупоркою судин на міому, косвенно, опосередковано таким чином міома матки починає зменшуватись самостійно, тобто вона піддається некрозу і вона зменшується і перестає турбувати. Всі ці методики, вони працюють, вони особливо добре працюють, коли є кровотеча, основна симптоматика – це кровотеча, але всі ці методики, вони недостатньо вивчені в плані впливу на майбутню вагітність. Тому якщо у вас на меті вагітніти в майбутньому, краще уникати цих методик. Тобто ці методики – це, по-перше, лікування кровотеч у жінок з міомою, які не планують більше вагітніти. Тобто це альтернативи не міомектомії, видаленню тільки вузлів, це альтернативи гістеректомії, видаленню матки. Ну і гістеректомія, безпосередньо видалення матки, це останнє, що ми зазвичай пропонуємо, хоча інколи жінка хоче відразу цю методику, тому що вона не планує вагітність, вона хоче гарантований результат і так далі. Тобто гістеректомія – це погано для матки, тому що ми її видаляємо і ви ніколи не завагітнієте, але все решта – це переваги. Це 100% ефективність, на відміну від всіх інших методик, які зберігають матку. Це ніколи не буде рецидиву, знову не з'являються міоми після видалення матки. І на сьогоднішній день можна також дуже малоінвазивно робити цю операцію через піхву, без будь-яких розрізів взагалі на тілі, і лапароскопічно через маленькі дірочки також ви протягом доби зазвичай можете покинути клініку, тобто це дуже малоінвазивна хірургія, безумовно, для тих жінок, які більше не планують вагітність. Я думаю, що на цьому будемо зупинятися. Буду із радістю відповідати на ваші запитання. Ну а у відповідних розділах ми будемо більш детально говорити про кожну методику, про плюси, мінуси, як це проводиться, переваги та недоліки. До нових зустрічей!